Володимир Зеленський показав свої заробітки за 2021 і 2022 роки. Президент України оприлюднив декларації про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру. Про це повідомили в Офісі президента. Згідно із даними документа, доходи глави держави і його родини зменшилися із 10,8 мільйонів гривень у 2021 році до 3,7 мільйонів у 2022. Із декларації за 2021 рік відомо, що доходи Зеленського та членів його родини становили 10,8 мільйонів гривень. Зокрема, дохід від продажу облігацій внутрішніх державних позик 5 мільйонів 359 тисяч 600 гривень. Згідно із декларацією 2022 року, доходи глави держави та членів його родини становили 3 мільйони 692 тисячі 683 гривні. У прес-службі пояснили причину зменшення доходів глави держави за 2022 рік. Це, мовляв, сталося у зв'язку із тимчасовим припиненням договорів оренди на території України внаслідок початку повномасштабної агресії Росії. Залишок грошових коштів родини Зеленського на кінець 2022 року скоротився майже на 1,8 мільйонів гривень, кажуть в Офісі президента. За інформацією прес-служби, доходи родини Зеленського у 2021 році переважно складалися із заробітної плати, відсотків банку та доходу від надання нерухомості в оренду. Загалом це 5 мільйонів 464 тисячі 907 гривень. Зазначається, що дохід сім'ї президента у 2021 році, порівнюючи з 2020-м, скоротився на понад 11 мільйонів гривень. Проте Зеленський і надалі залишається власником низки торгівельних марок. У 2021 році завершився процес реєстрації 22 таких, який розпочався до його обрання на посаду президента. Інших змін у 2021 та 2022 роках стосовно активів нерухомого майна, транспортних засобів тощо не відбулося, додали в Офісі президента. Нагадаю, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну тимчасово скасували вимогу про обов'язкове декларування майна державними службовцями та депутатами. Подавати декларації можна було за бажанням. 5 вересня минулого року Верховна Рада ухвалила закон про відновлення обов'язкового електронного декларування, але зробила реєстр декларацій закритим для публічного доступу ще на один рік. Володимир Зеленський ветував закон, зазначивши, що закритий реєстр декларацій є неприйнятним. 20 вересня Рада проголосувала за цей закон із поправками президента і зробила реєстр декларацій відкритим для публічного доступу.